Вітаємо. Головне на ранок, оновлений випуск. Цієї ночі росіяни запускали в напрямку України безпілотники, ну, як зазвичай. І от зараз відомо, що на Кіровоградщині ворожий безпілотник влучив в багатоповерхівку в Долинській. Евакуйовано мешканців з тридцяти восьми квартир. За даними обласної військової адміністрації, є троє постраждалих. Це мама і двоє дітей. Їм одразу надали медичну допомогу. Старша дівчинка госпіталізації не потребувала. Ну і у Києві уламки російського безпілотника впали на території промислового підприємства у Святошинському районі. Також загорілися автівки в дворі житлового будинку поруч. На Донеччині росіяни вбили двох жителів Білицького, а в Іванопіллі росіяни зруйнували тридцять вісім осель, чотири газогони та чотири лінії електропередач. У Костянтинівці обстріляли промзону. Шестеро людей поранено на Дніпропетровщині. сорокавосьмирічний чоловік постраждав у Нікополі, ще п'ятеро у Червоногригорівській громаді, коли росіяни вдарили дроном по А З С. Побито п'ять приватних будинків, кілька підприємств, інфраструктурний об'єкт, заправки, автівки. Ну і на Херсонщині двох людей поранено. Там від ворожих обстрілів потерпали понад три десятки населених пунктів, били по критичній інфраструктурі. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, двадцять два приватні будинки, пункти незламності і автомобілі. В Канаді міжнародному аеропорту Торонто сталася авіакатастрофа. Повітряне судно виконувало рейс з Міннеаполіса та перекинулося під час посадки. На борту було вісімдесят людей. Усі вціліли. вісімнадцять людей травмовано. Трьох поранених доправили до лікарень гелікоптером. Про це повідомляє Associated Press. Триває розслідування. Інцидент став четвертою великою авіаційною катастрофою в Північній Америці за останні три тижні. Ну і сьогодні в Саудівській Аравії зустрінуться делегації Росії і США. Зустріч представників двох країн запланована для обговорення можливої угоди про припинення війни в Україні. Президент Зеленський заявив, що Україна не братиме участі та не визнаватиме перемовин між США та Росією в Саудівській Аравії. За словами нашого президента, Україна нічого не знала про ці перемовини. Ну і напередодні Україна та Об'єднані Арабські Емірати уклали угоду про економічне партнерство. Угода передбачає вільну торгівлю між Україною та Еміратами і лібералізацію доступу до ринків товарів для обох країн. Майже сто відсотків українських товарних ліній можна буде продавати в Еміратах. Також О А Е зняли для України обмеження при реєстрації бізнесу в арабській країні. Це дозволить підприємствам реєструвати компанії з іноземним капіталом до сімдесяти відсотків, а в окремих секторах і поступово до ста відсотків. Також угода відкриває нові можливості і для цифрової торгівлі. Скасовано мита на цифрову та електронну передачу даних, включаючи електронний контент.
Ну а вже сьогодні Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Заплановано, що під час переговорів лідери країн обговорять двостороннє стратегічне партнерство і також подальше зміцнення співпраці між двома країнами. У рамках візиту також відбудуться обміни думками щодо останнього розвитку подій в Україні і інших регіональних і глобальних питань. Ну, а також Володимир Зеленський розкрив деталі підсумків Мюнхенської конференції безпеки, яка дала поштовх по завершенню війни. Зокрема, президент України відзначив прискорення низки процесів щодо того, ну, чого не вистачало країнам Європейського Союзу для певних рішень. Давайте послухаємо подробиці, пряма мова президента.
Я вважаю, і наші сигнали змінили все-таки. Мені все сказа... Мені всі сказали, що те, що відбулося зараз в Мюнхені, пришвидшило абсолютно все. І та швидка Америка, яка дуже швидка, і ви це як професіонали, ви це бачите, і вона швидка в медіа, швидка всюди. І мені здається, не, не вистачало швидкості Європі. Я вважаю, що Україна це зробила. Це була головна моя місія. Я вважаю, що ми цю місію виконали.
Ну а вже завтра в Україну має приїхати спецпредставник США Кіт Келлог. Американський топ-чиновник приїде в Україну щонайменше на три доби. Президент України заявив, що хоче разом із Келлогом поїхати на фронт. За підсумками візиту американського спецпосланця з питань України та Росії буде запланована зустріч Зеленського з Трампом. Очікується, що після повернення з України спецпредставник США привезе у Білий дім розуміння про гарантії безпеки, які зараз конче потрібні Україні. Ну а українські дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії. Цей ен пе зе має шість установок переробки нафти. Там пролунало понад два десятки вибухів і зайнялася пожежа. Про це повідомили джерела Службі безпеки України. Під атаку потрапила також нафтоперекачувальна станція Кропоткінська, яка найбільшою є в Росії. Після атаки вона зупинилася. Зараз перекачування нафти йде в обхід цієї станції. І це підтвердили і в самій компанії. Рятувальники досі ліквідовують наслідки російської атаки по укриттю Чорнобильської атомної електростанції. На поверхні саркофагу знайшли ще три осередки тління. Верхолазам довелося частково розбирати конструкцію укриття і гасити тління утеплювача на покрівлі. Розпочати повноцінний ремонт укриття зараз заважають пожежі. Роботу рятувальників ускладнює мінусова температура, сніг, обмерзання конструкції. За офіційною інформацією, показники радіації не перевищують норм. Заміри відбуваються щодня. Нагадаю, що в ніч проти чотирнадцятого лютого російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття Чорнобильської атомної електростанції.
А у Миколаєві відновили теплопостачання після удару Росії по місцевій теплоелектростанції. За словами очільника ОВА Віталія Кіма, напередодні вдалося подати температуру близько до норми. Ну а якщо не буде форс-мажорів, рівень тепла має нормалізуватися. Нагадаю, в неділю шістнадцятого лютого Росія атакувала Миколаївську ТЕС. Без тепла залишилися сорок шість тисяч абонентів, зокрема лікарні, школи, дитячі садочки. За словами Віталія Кіма, Миколаїв вперше атакували модернізованим безпілотником типу «Шахед» із дванадцятьма канальними антенами. Власне, я тут зазначу, що такі безпілотники з'явилися в росіяни з січня цього року. Попередні версії були простішими, і Збройні сили України вже знали, як із ними боротися. Сили оборони вже працюють над тим, як протистояти новим безпілотникам. І тридцять медалей. І другий найкращий показник в історії України на іграх нескорених, які відбулися в Канаді. Українці здобули найбільше медалей у плаванні, а в лижних перегонах і біатлоні фінішували з п'ятьма нагородами. Найбільше медалей на іграх здобув військовослужбовець Збройних сил України Ігор Олійник, який виборов шість нагород, три золоті та три срібні. Чотири з них він здобув у плаванні. Звання найбільш титулованого учасника він розділив із Русланом Сергійчуком, який також здобув три золоті медалі, одну в біатлоні та ще дві у плаванні. Сумарно Україна завоювала цьогоріч тридцять медалей, поступившись Австралії та США. Ну і, як бачите, підтримав українців принц Гаррі. У подарунок герцог отримав S E O Superhumans від Ольги Руднєвої, браслет реабілітаційного центру. Пишаємося нашими співвітчизниками і до нових звершень, друзі. Бажаємо цього кожному з вас. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
Ну а далі про головні події у світі. Дивіться.
У аеропорту Тбілісі лідера опозиційної партії «За Грузію» Георгія Гахарію закидали яйцями. Сталося це, коли експрем'єр повертався з Німеччини, куди літав для участі в панельних дискусіях Мюнхенської конференції з безпеки. Разом з Гахарією під роздачу потрапив і колишній посол Грузії в Німеччині, пишуть у грузинських ЗМІ. Ні поліція, ні служба безпеки аеропорту ніяк не відреагувала на інцидент. Про це повідомили у опозиційній партії і додали, впевнені, що нападники були прихильниками проросійської партії «Грузинська мрія». Нагадаємо, у січні цього року на колишнього прем'єра Грузії вже нападали. Невідомі побили лідера опозиційної партії у Батумі, після чого у політика діагностували струс мозку та зламаний ніс. Тоді грузинські ЗМІ також писали, що за побиттям Гахарії стоять депутати від «Грузинської мрії».
Масштабна повінь накрила штат Кентукі, що у США. У деяких районах випало до п'ятнадцяти сантиметрів дощів, кажуть у місцевій метеорологічній службі. Сотні будинків залишилися без світла. Близько тисячі американців стали заручниками води. Нині штат оговтується від проливних дощів, котрі затопили дороги та будинки. За словами губернатора Кентукі Енді Бешера, негода забрала щонайменше десять життів. Дев'ятеро людей загинули під час паводків у штаті. Ще одна людина загинула у Джорджії. Від повені постраждали також штат Теннессі. Там через зливи прорвало дамбу. Ще в кількох містах, що розташовані поблизу річки Обіон, оголосили примусову евакуацію. Тим часом синоптики попередили, існує ризик, що після повені у штат прийде холодний циклон зі снігом, що може призвести до замерзання води, яка досі стоїть у містах. Стан папи римського Франциска погіршився. Ще чотирнадцятого лютого вісімдесятивосьмирічного папу госпіталізували до лікарні у Римі для проведення аналізів та подальшого лікування. А вже у понеділок, сімнадцятого лютого, його стан погіршився, і Ватикан офіційно повідомив – у понтифіка складна полімікробна інфекція дихальних шляхів, що вимагає госпіталізації. Проте додали, що папа перебуває у гарному гуморі та налаштований на одужання. Також лікарі прописали папі відпочинок, тож Ватикан скасував його щотижневу аудієнцію, що відбувається кожної середи. Нагадаємо, раніше папа Римський Франциск вже лікував бронхіт у березні та грудні дві тисячі двадцять третього року, а у дві тисячі двадцять першому пережив операцію з видалення частини легень. Аргентинський понтифік очолює Римо-католицьку церкву майже дванадцять років.
Ну і куди ж ми без погоди? Треба зорієнтуватися в погодньому просторі. Зараз з нами буде на зв'язку наш черговий кореспондент. І сьогодні це Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку.
О, світліше.
Розкажи, як тобі відчувається температура, що чого нам е, сьогодні очікувати?
Світає, світає, світає.
Доброго ранку, колеги. Ну, не знаю, мені після останньої новини стало трохи тепліше, за, порадів за наших спортсменів, за наших незламних героїв. Але от щодо столиці і нинішньої погоди, то зараз, звісно ж, зберігається мінус. Зараз мінус десять градусів, проте синоптики все ж заспокоюють, кажуть, день буде тепліше. Ну і загалом зараз хмарна погода і ожеледиться. Якщо плануєте кудись виходити з дому, будьте уважні і обережні, на дорогах дійсно слизько. Щодо погоди загалом в Україні, то от почнемо зі сходу країни. І сьогодні у Луганську, Донецьку Та Харкові мінус сім, мінус п'ять градусів. Вдень мінлива хмарність і опадів синоптики кажуть, вдень не буде. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу. Протягом дня опадів не буде, переважатиме мінлива хмарність. На заході країни температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів. В Ужгороді мінус один, плюс один, вдень без опадів. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах мінус два, мінус п'ять градусів. Вдень мінлива хмарність і опадів синоптики не прогнозують. У центрі країни температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до мінус двох градусів. День опадів синоптики не прогнозуються, очікується мінлива хмарність. І у столиці сьогодні на термометрах від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Вдень мінлива хмарність і без істотних опадів. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше вісімнадцятого лютого було дві тисячі другого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс одинадцять градусів, а от найпрохолодніше було тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, тоді на термометрах було мінус двадцять один. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо вісімнадцятого лютого буде сонячна і суха погода, це нібито до хорошого врожаю в цьому році. Е, ймовірно, сьогодні саме така погода і буде. Ну і також звертали увагу на нічне небо. Кажуть, якщо буде яскрава і зоряна ніч, то це нібито до нового похолодання. Ну от, власне, така ситуація і з погодою, і з прикметами. Друзі, будьте уважні, обережні, як я говорив, на дорогах ожеледиться, і не тільки в столиці, до слова. Колеги.
Ви знаєте, от якщо брати деталі певні, та, і споглядаєш їх, бачиш прекрасне.
Дякуємо тобі.
Ну, по-перше, жовто-синє, так? Україна? Україна. Ну, а сам Ковальов, це вже святе, друзі. А? Спасибі тобі, Олександре, до наступних прямих включень.